Друзі, всім привіт! У нас з вами сьогодні буде прогноз Таро на липень місяць для всіх знаків зодіаку. Трішечки, зовсім трішечки я випала з Ютубу, буквально на днів 10, але це було не просто так. За ці дні, точніше за останні 3 дні, в мене виповнилась одна моя з найзаповітніших мрій. Це була моя, знаєте, така мрія, ціль. І коли я приїхала до Варшави, це було рівно рік тому, я йшла і побачила будівлю Netflix, я її сфотографувала і сказала, що наступна моя ціль – це співпрацювати із Netflix. І так сталося, що останні 3 дні я співпрацювала із Netflix, і я взяла участь у презентації, зйомці нового сезону серіалу «Гри кальмара». У мене дуже багато нових вражень. Це було неймовірно класно. Це був чудесний досвід, дуже класна команда і, звичайно, про всі деталі, все саме таке цікавеньке, я це розкажу і покажу в своєму вложику, тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, це про психологію та езотерику, а також є вложики, кому цікаве моє життя поза цими такими основними інформативними відео. Тому натискайте на колокольчик, щоб не пропустити нічого найцікавішого. Я помітила те, що останні дні червня дуже дивно почали впливати на всіх оточуючих людей. Це саме перше основне, це те, що ніхто не міг нормально висипатися, постійна якась втома, постійне відчуття роздратування, відчуття, що щось не так, щось потрібно змінювати. І навіть в мене час від часу відбувається так, що я відчуваю, що вже пора робити наступний крок. Саме от квантовий стрибок, коли ти розумієш, що те, що в тебе є зараз, круто, ти до цього дійшов, але настав час рухатися далі. Це питання собі задає величезна кількість людей, моїх клієнтів, що із цим далі робити і як, звичайно ж, повпливає на вас липень місяць. Тому давайте подивимося, дістаю свою улюблену колоду «Колесо року». Я її обожнюю по сьогоднішній день. Слухайте, я ще з жодною колодою не працювала настільки довго. От вона мене прям енергетично заряджає, мене ця колода, тому давайте ми зараз приступимо. І перші в нас овни. Що вас чекає в липні місяці 2025 року? Верховна жриця – одна з моїх таких, знаєте, <laughs> найулюбленіших карт, яка говорить нас про сильну інтуїцію, про важливий вибір. І ви маєте дійсно опиратися на свої внутрішні відчуття, обов'язково слідкувати за своїми снами, вони можуть вам щось передати, щось сказати, на щось натякнути. І ніколи не рухайтесь так, як вам от хтось радить або каже, так, зроби зараз це і це, або звільняйся з цієї роботи, іди на іншу, там будеш більше заробляти. Ні, прислухайтеся обов'язково саме до своєї інтуїції. І саме в липні місяці в нас будуть відбуватися, це стосується всіх знаків зодіаку, такі події, які будуть круто змінювати наше життя на всі 180 градусів.
Саме тому, якщо ви відчуваєте, що ваш партнер або партнерка щось від вас приховує, або там вам затримують заробітну плату, або вас звідкись там звільнять, все це йде на благо. Так має статися, тому що має відбутися цей квантовий стрибок, має щось змінитися, і хоча на перший погляд вам може здатися, що якби це не дуже позитивно, але насправді це принесе вам тільки краще. Трійка пентаклів. Можливо, в липні ви будете, знаєте, на чомусь дуже сильно концентруватися, можливо, зациклюватися. Або у вас з'явиться ідея для нового якогось проєкту, для відкриття, наприклад, свого бізнесу, або якоїсь власної справи, свого блогу, і ви будете віддавати всю енергію туди, і це от створювати, створювати і робити набагато красивіше і цікавіше. І вісім чаш, можливо, якесь розчарування, да, або ж таки розійдетесь з партнером, або ж таки вас звільнять з роботи, чи потрібно буде переїхати. Але от це щось таке, що потрібно залишити в минулому. І насправді липень – це найблагоприємніший місяць для цього, щоб просто відпустити максимально, закрити ось ці старі двері, щоб відкрити нові. Знаєте, от ніколи не потрібно засмучуватись, коли щось нібито на перший погляд вам от не вдалося. От, наприклад, як я сказала на початку відео, що я взяла участь і знялася в проєкті, співпрацювала із Netflix в серіалі «Гра кальмара». Справа у тому, що за день до цього навіть не знала, що я <laughs> прокинуся зранку, я вже буду їхати на цю зйомку. Я подавалася на дуже багато кастингів, на дуже багато різних проєктів, і навіть на ті проєкти, які мені не були насправді від щирого серця дуже цікавими. І за той день мене нікуди не взяли, я була дуже засмучена, я думаю, ну як це так? Я цілий день проводила кастинги, цілий день всім писала там кастинг-директорам, агентам. І нічого. І я зранку так просинаюся, знаєте, така трохи засмучена після цих таких вчорашніх думок, таке вчорашнє послевкусія ще залишилось. І тут я отримую таку смс-ку, і я просто була в захваті. Це просто вау. Я потім сижу, і я думаю, що наскільки класно і слава Богу, що мене не взяли в якісь інші проекти. Закрилася ось ця двері тих можливостей, які насправді мені не були потрібні, тому що для мене було приготовлене вже набагато краще, так ще й те, про що я мріяла. Тому ніколи-ніколи не засмучуйтеся, якщо так сталося, значить так має бути. Тельці, що чекає вас у липні місяці 25-го року. До речі, я теж телець. Імператриця. Імператриця – це в нас завжди відкритість до всього нового, до нових стосунків, до нової роботи, до нових можливостей. Тобто навіть ось цей сам стан, да, імператриці, коли от я дозволяю собі все, я дозволяю собі пробувати щось нове, я транслюю ось цю таку потужну енергетику, і всі-всі до мене тягнуться, да, нові якісь знайомства, друзі. Коли ви в цій такій теплій, класній енергетиці, до вас починає приходити абсолютно все. Тому вчіться фільтрувати, тому що як хороше, так і погане. Те, що нам не потрібно, ми це відкидаємо без будь-якого сумніву.
Десятка пентаклів, можливо, якийсь партнер щодо бізнесу, щодо роботи, навіть, можливо, це ваш чоловік, да, або ваш партнер у стосунках, з яким буде вирішуватись якесь фінансове питання, і воно буде дуже в такому позитивному ключі. Людина вас буде максимально розуміти, максимально підтримувати. Ви от прям, знаєте, так на одній хвилі один з одним йдете. Це, можливо, як якась нова спільна співпраця, спільний якийсь проєкт, так і вас, можливо, просто підтримують. Також це говорить про підвищення, про бонуси, нового колегу, підписання класного контракту, який принесе вам дуже хороші гроші. І третя карта. Четвірка пентаклів. Потрібно бути уважним абсолютно до всього. Абсолютно до всього, що кому ви говорите, як ви вчиняєте, не витрачати або вкластися в щось інше, більш корисне. Зараз потрібно подумати про те, що може принести вам прибуток, як все вирівняти у ментальному плані, да, тому що нам ніколи не можна <laughs> жаднічати на якісь компліменти, приємні слова, на якусь допомогу. Якщо ви маєте змогу допомогти, це потрібно робити. Наступні в нас близнюки, що чекає вас у липні. Двійка жезлів, якась командна робота, да, десь вас будуть підтримувати, будуть розуміти. Завжди пам'ятайте про компроміси, на які потрібно йти, да, щоб порозумітися із кимось, якщо ми хочемо працювати в команді або налагодити з кимось стосунки, да, з кимось помиритися. Це можуть бути як любовні стосунки, так і з рідними і друзями. Карта Суд. Нарешті в цьому місяці щось для вас вже вирішиться <laughs> настільки, да, по вашому питанню, яке у вас болить, що ви от прийдете до того, що ось воно, це той результат, до якого я йшов, це те, чого я хотів, це новий крок, це новий етап, буде та подія у вашому житті, яка принесе багато позитиву. Знаєте, прям ви зможете як квітка вже розквітати нарешті, що ось, та, у нас тут так от прям весна приходить. Так, як ви зараз рухаєтесь, так і продовжуєте рухатися у цьому ж направленні, ви все робите вірно. І остання карта для вас — імператриця, також як попередньо було в тельці, да, це знову ж таки ось цей стан відкритості, щирості. Ваша енергетика максимально відкрита, і до вас дуже багато тягнеться нових можливостей, нових пропозицій, людей. Да, тому ми пам'ятаємо, що нам потрібно фільтрувати, тому що коли в нас така відкрита, класна енергетика, до нас іде абсолютно все і всі. Тому те, що нам не потрібно, да, ми з цим прощаємось. Тут про нові можливості, про натхнення, про те, що ви відкриті, готові до нового. Близнюки, ну у вас прям прекрасний <laughs> розклад. Раки, що чекає вас у липні 2025 року?
Дев'ятка чаш. Раки — це, знаєте, така сімейна карта, да, або в кругу друзів, знайомих, сім'єю ви проводите разом час, можливо, щось святкуєте, знову ж таки, раки, у вас в липні день народження. Це взагалі прекрасно провести час разом із сім'єю, да, або всі зберуться коло вас, або ви поїдете до своєї сім'ї, щоб разом, да, щось відсвяткувати. Десятка жезлів. І це в нас також про якусь, знаєте, дорогу або, знову ж таки, подолання з кимось разом, хтось вас може підтримувати, йти з вами разом на цьому шляху, подолання якихось труднощів. І вже пора все ж таки рухатись далі. Зрозумійте, що є речі, які вам вже не потрібні. Дуже багато відкинути. От липень – це взагалі такий місяць для всього нового, для оновлення, відновлення. І ми відкидаємо все старе. Воно нам не потрібно, воно пережило себе, якісь старі звички, якісь старі установки. Да, бо якщо ви там звикли постійно там вночі їсти, все, потрібно відкидати цю свою звичку. Якщо ви весь час хотіли кинути курити, кидайте курити в липні. І остання карта для вас, раки. Двійка чаш, теж така, знаєте, тепла, душевна, любовна карта. Це карта одна з найкращих у колоді Таро щодо стосунків. В стосунках в особистому житті все буде максимально <laughs> прекрасно, чудово. В кого немає пари, той знайде пару у цьому місяці. Або, знову ж таки, знаєте, от краще зрозуміє себе, так, кому було погано і страшно бути на самоті, хто себе не відчував таким повноцінним без пари, зрозуміє, що а я себе люблю, да, мені класно і самій або самому бути без стосунків. А хто в стосунках, може стосунки ці налагодитись. Такий, знаєте, новий медовий місяць. Льви, що чекає вас у липні 2025 року. Рицар мечів. Потрібно, знаєте, вирішити питання якісь свої щодо документів. Якщо ви чекали якісь свої документи, да, або там перероблювали щось, якраз таки вже в липні буде результат, можете отримати, і потрібно все передивитися дуже чітко, дуже ретельно все переглянути, щоб не було абсолютно ніяких у вас нюансів в подальшому майбутньому. Вісім жезлів. Прийде до вас якась вісточка, яку чекаєте, від якої щось дуже важливе може вирішитись. Давайте подивимося, в якій сфері це щось може вирішитись для вас. Королева чаш. Це в нас завжди лікар, психолог, людина, яка вас підтримує. Можливо, це пов'язано саме із результатом, да, якихось аналізів або операції когось із ваших близьких. Да, це там ваша мама, сестра або когось, хто має, наприклад, водний знак зодіаку. І ще одна карта для вас. Шість пентаклів. Тут, знову ж таки, або ви отримаєте якийсь прям дуже чудовий, класний подарунок, або вам доведеться дуже так добре, знаєте, витратитись. Але пам'ятайте, що ці витрати потрібно робити з такою легкістю і з задоволенням. Діви, що чекає вас у липні?
Четвірка пентаклів. Діви, включаємо режим економії. Да? Треба переглянути, що у вас взагалі відбувається зараз по фінансам. І намагайтеся змінювати своє все ж таки мислення на позитивне, думати в ключі плюс, а не в ключі мінус. І все ж таки не думати завжди по життю, що ось мені потрібно економити, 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 а думайте навпаки, що значить мені потрібно більше заробляти. Да, і тут ми трохи маємо притримати свої, так скажемо, апетити, щоб в нас вирівнялось це питання. Ієрофант, не бійтеся просити по допомогу, тому що є людина, яка краще знається у цих питаннях якихось, да, які пов'язані з вашим життям. Можливо, це особисте життя, можливо, це щось по фінансам. Звертайтеся, говоріть, тому що є людина в липні місяці, яка вам дасть дуже чудову пораду, яка насправді багато що вирішить. І шість пентаклів. Тут, знаєте, все одно, не дивлячись на те, що нам потрібно притримати трохи свої фінанси, витрати вони будуть. Такий непростий місяць для вас, діви, але тим не менш. Не кидайте абсолютно все на свої плечі, завжди розраховуйте на якесь чудо, на якусь допомогу і не бійтеся про неї просити, хоча б морально. Терези, що чекає вас у липні 2025 року. Карта сила. Ну все, давайте у липні. Берем бика за рога. Давайте, щоб от ви перестали, да, там сидіти, чекати, що ой, там, можливо, зараз не час. Як тільки ви бачите ось цю нову можливість, а в липні їх дуже багато буде цих можливостей, в принципі, для всіх знаків зодіаку, і це місяць, який дуже багато чого змінює, потрібно хапати просто ось так цю можливість, за нею триматися і її використовувати обов'язково. Багато у вас буде енергії в цьому місяці, він прям вас буде надихати. Лицар мечів, можливо, якась поїздка у вас в цьому місяці, або ж таки якесь прийде вирішення щодо документів. Якщо ви щось очікували, да, або там переглядали, перероблювали, це якраз таки прийде до вас. І принцеса Пентаклів, сядьте, обов'язково перегляньте, що у вас відбувається із, да, бухгалтерією, фінансовими питаннями, тому що є нюанси, які потрібно вирішити, і найблагоприємніший час для цього це в нас липень. Тому зверніть обов'язково на це увагу. Скорпіони, що чекає вас у липні 2025 року? Король Пентаклів – це, можливо, якесь, не знаєте, підвищення або якісь бонуси, премії, підвищення на роботі також можливе, або зміна керівництва, яка буде набагато краще, ніж минулий, буде вас набагато більше цінувати, поважати ваш труд в першу чергу, і це краще, звичайно, що оплачувати. Можливо, що ви нарешті зі своєю, да, власною, наприклад, справою станете вже на ноги, або почнете вже заробляти перші свої там хороші великі гроші на улюбленій справі. Карта смерть – це переміни, це трансформації в нас завжди. Карту смерть ми ні в якому разі не боїмося, її дуже сильно люблю, тому що вона нам приносить переміни, часом дуже різкі, такі, знаєте, така агресивна подача, але як би там не було, в будь-якому випадку воно програється максимально позитивно і найблагоприємнішим чином для нас. Тому, коли базове, наприклад, фінансове питаннячко закрите, тому ми не так боїмося якихось інших там перемін, такі, як пов'язані, да, там з переїздом, да, або там розійшлися із партнером, треба переїжджати. Зрозуміло, що це відбирає якийсь певний час, але треба розуміти, що це щось, що допоможе мені зробити або якийсь новий квантовий стрибок, або зрозуміти себе краще. Тобто це переміни, які йдуть тільки на благо. І остання карта для вас – сім мечів. Дивіться на своє оточення, тому що от є люди, які, знаєте, от як третій лишній, завжди лізуть туди, куди не потрібно. Тут можливі якісь або зради, або хтось з вами нечесний, або за спиною пліткують. Нікому не розповідайте про свої плани, про свої мрії, да, що ви хочете зробити найближчим часом, що ви собі плануєте. Тому що одна з таких, знаєте, дуже близько наближених до вас людей, як то кажуть, я за вас рада, не від всього серця. От це та сама <laughs> ситуація щодо цієї людинки, тому будьте обережні. Стрільці, що чекає вас у липні 2025 року. Двійка мечів, можлива якась конкуренція, дуже буде тяжко прийти до якогось умозаключення з людиною. Можливо, якась, да, таке от прям максимальне непорозуміння, боротьба, з чим вона пов'язана, в якій сфері у вас. Вісім мечів. Слухайте, тут прямо від людини, можливо, якийсь такий отримуєте негатив, що він вже впливає на ваш фізичний стан. Тут або нечиста енергетика, да, або хтось дуже сильно бажає зла, робить проти вас якісь енергетичні заговори, які починають в нас впливати на здоров'я. Дуже можете хворіти прямо і може бути нехороше самопочуття. Нам потрібно, пам'ятайте, завжди слідкувати за своїм емоційним, моральним, ментальним станом, щоб ми не хворіли фізично. Якщо ви маєте якісь емоції, ніколи їх не тримайте в собі. Потрібно, хочете плакати – плачте. Хочете кричати – кричіть. Нам головне випускати ці емоції, тому що коли ми їх тримаємо, ми починаємо хворіти. Знову ж таки, якщо ви не реалізувалися в якомусь питанні, через це також можна хворіти.
І карта ще одна для вас – лицар чаш. Знайдете ви все ж таки, знаєте, у липні свій такий душевний спокій, якусь романтику, можливо, якась поїздка, або хтось із минулого, да, з якихось там кавалерів або там дівчат з'явиться у вашому житті і принесе от якусь таку, знаєте, романтику і приємні моменти, що вас включить назад ось так от в позитивне це русло. Козероги, що чекає вас у липні 2025 року? Принцеса Пентаклів. Потрібно передивитися всі свої фінансові питаннячка, те, що у вас по бухгалтерії, що у вас взагалі з витратами, що у вас по бухгалтерії в роботі. Це дуже-дуже такі важливі питання, які потрібно вирішувати саме в цьому місяці, найблагоприємніший такий час. І десятка пентаклів, не знаєте, якщо у вас якась власна справа, вона гарно піде. На роботі можливе підвищення, новий бізнес-партнер, новий якийсь контракт підпишете. Тобто це щось таке класне, те, що вас буде підтримувати, і це більш така командна робота. Або влаштуєтесь на роботу там, де буде дуже і дуже хороший керівник, який буде дійсно вас цінувати і гідно оплачувати ваш труд. І лицар мечів, прийде рішення щодо документів, можливо, якась у вас поїздка, скоріш за все, робоча. І коли ви поїдете ось цю поїздку, намагайтеся з неї якомога більше взяти саме робочого для себе, да, щоб потім це можна було переграти для себе і ще ваше таке збільшення фінансів. Водолії, що чекає вас у липні 2025 року? Карта зірка. Прям максимально в цей місяць ви розкриєтесь, да? Це такий творчий потенціал, коли от прям душа хоче в нас співати, таке облегшення, да? Ми розкриваємось, ми щирі, чесні перед собою в першу чергу, і потрібно розуміти, чого хочеться саме нам, як ми хочемо рухатися, чути себе, своє тіло, своє серце. Якщо ваше тіло вам каже: відпочинь, зупинись, нічого не роби, досить, значить потрібно відпочити, дати собі пограти на фортепіано, написати книгу, поїхати у подорож. Робіть все, про що <laughs> просить ваша душа, буде вона просити от чогось такого, знаєте, більш творчого і легкого. Боже, другий старший аркан. Карта закохані, це чудесна, прекрасна карта. Але знаєте, знову ж таки, що по цій карті, ця карта може ніби вас прив'язати до чогось чи до когось. Тобто залежність, і через цю залежність ви ніби хочете десь поїхати, да, а не можете, тому що ви прив'язані, наприклад, через партнера, або через роботу, або через ще якусь іншу справу. Хоча, якби там не було, ця карта для вас благоприємна в цьому місяці. Десятка жезлів, знаєте, можливо, все ж таки або кудись поїдете, або будете разом з кимось проходити якийсь шлях, да, комусь допомагати, когось підтримувати в чомусь, або вас будуть підтримувати. То ви маєте з кимось в команді пройти якийсь шлях і залишити старе у минулому, старі свої установки, старі погані звички. Якщо ви хотіли кинути курити, ви кидаєте курити. Якщо ви хотіли перестати пити каву, перестаєте пити каву, тому що в нас липень – це найпрекрасніший місяць для цього. І останнє в нас рибки, що чекає вас у липні 2025 року. П'ятірка мечів. Можливо, на роботі у вас розійдуться з кимось думки, можливо, в особистому житті, там, да, або з друзями чи з партнером якась сварка. Пам'ятайте, що завжди потрібно знаходити компроміс, і щоб ви були, знаєте, хоча б якщо не у виграшній позиції, то хоча б в такій нейтральній залишалися. Вісім пентаклів. Буде такий, знаєте, прям працьовитий місяць, будете немало часу виділяти для роботи, можливо, для якоїсь своєї нової, своєї справи. Якщо ви вирішили, наприклад, там вести блог і ви будете працювати над тим, щоб викладати якийсь новий контент, якщо це якийсь магазин, да, ви просто будете дуже багато часу вкладати в щось, або дуже старатися, або якусь людину, працювати знову ж таки над стосунками ми можемо, не тільки на роботі, щоб краще розуміти людину, да, як з нею налагодити контакти. Якщо десь, да, у нас розходяться ось ці думки, ми не можемо прийти до компромісу, ми працюємо і над собою, да, і над тим, щоб людині поруч із нами було комфортно. І остання карта для вас – це туз мечів. Знаєте, в цьому місяці підходьте до всього з таким холодним розумом, не зациклюйтесь абсолютно ні на чому, не беріть в голову абсолютно нічого такого, знаєте, емоційного, чуттєвого, не намагайтеся, да, зробити якусь драму в цьому місяці. Просто з холодним розумом, раціонально, так, мені це підходить, це мені зручно, це ні. І в цьому ви знайдете свій дзен, знаєте, що ось, все ж таки, ось так і треба було жити все життя. Мені це <laughs> багато чого облегшує та зберігає мої нерви. Ось такий, знаєте, який сонячний, насичений, класнющий в нас вийшов з вами прогноз на липень місяць. Друзі, я прям поки читала для вас таро, я в захваті, я дуже рада, коли у вас такі позитивні карти. Це мене також неймовірно заряджає, я рада абсолютно за кожного. І, знаєте, мені було б дуже цікаво почитати ваші коментарі, коли ви, наприклад, продивилися на якийсь місяць прогноз і потім повернулися і відписалися мені в коментарях, що та як у вас саме програлося в житті в той чи інший місяць. Мої любі, якщо ви бажаєте записатись на консультацію Таро або психологічну, ви це можете зробити, написавши мені в Instagram. Також обов'язково підписуйтесь на мій Instagram, YouTube, TikTok, я завжди всі посилання залишаю в описі під кожним відео. Також, якщо ви бажаєте підтримати цей канал, ви це можете зробити на картку, яка також вказана в описі. Мої любі, я вас цілую, обіймаю. Бажаю вам також прекрасного липня. Любіть себе!